Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Битви за врожай. Як в області готуються до жнив. Примхи природи. Чому Кривий Ріг трусило і чи слід чекати повторення? Купання у заборонених місцях. Чим може обернутися нехтування правилами безпеки? В області повним ходом готуються до жнив. Аграрії упевнені, високим врожаям бути. А все завдяки розробкам дніпропетровських науковців. Нові сорти і гібриди уже вразили Китай, Грецію, Мексику, Німеччину та Америку. Тож чим дивуватимуть сільгоспвиробники, дивіться далі. Більше 35 сортів пшениці ростуть на полях селища Дослідного. Цього року аграрії з упевненістю говорять, будемо з хлібом і вкотре діляться позитивним досвідом. У господарстві Дніпро більше 3000 гектарів. На них вже 56 років агрономи саджають лише найкраще.
Не уступают иностранной селекции и способны в наших условиях, в условиях степной зоны, обеспечивать потенциальную урожайность от 7 до 12 тонн зерна. Сегодня озимые культуры сформировали урожайность на уровне 3,5, 6, 7 тонн зерна.
Та це дослідницьке господарство вирощує не лише пшеницю. Заслужений агроном України Валентин Циков у сільськогосподарській галузі працює 60 років. Особливою вважає таку культуру, як кукурудза. Фахівець упевнений, дніпропетровська цариця полів не поступається найкращим світовим зразкам.
Ни одна область в северной степи Украины, да и в целом по Украине, чтобы получить свыше 1 миллиона. Мы это получили. И получили благодаря этим гибридам, благодаря технологии, которые сегодня есть.
Терпінню агрономів можна позаздрити. Аби створити гібрид, треба 10-15 років кропіткої праці. Фантазії у назвах рослин науковцям теж не займати. Тут є і сонечко, і попелюшка, і коханка, і навіть Тутанхамон.
Иногда это название соответствует речкам, вот, допустим, Оржица. Иногда каким-то историческим местам Украины, Батурин. Значит, иногда мы для того, чтобы как-то популяризировать свои гибриды и приблизить к иностранным, мы даем название таким, скажем, с иностранным таким оттенком. Вот, допустим, Моника 350. И это срабатывает. Это такой маркетинговый ход, можно сказать.
Вражений розробками дніпропетровських науковців і губернатор Дмитро Колєсніков.
Наши аграрии используют не только многолетний опыт своих дедов и прадедов, но и новейшие технические, научные разработки. Сейчас нашими разработками заинтересовались страны, такие как Мексика, Соединенные Штаты Америки, Германия, Китай и многие-многие другие.
У цьому господарстві вже у середині літа чекають на 5 тисяч тонн зерна. Тож будемо із хлібом, упевнені керманичі. До Кривого Рогу з'їжджаються сейсмологи. Землетрус, що стався наприкінці червня, переполохав мешканців металургійного містечка. Люди хапали дітей і документи та вибігали на вулицю подалі від осель. Дехто провів біля будинків майже усю ніч. Про причини землетрусу і постраждалих – наш сюжет. Близько півночі Кривий Ріг пережив п'ятибальний землетрус. Станції спостереження зафіксували рух земної кори в радіусі 500 кілометрів.
Где-то после 12 было, и ну, зашаталось все так. В комнате у меня стояла моя статуэтка, и она так сдвинулась немножко, ребенок испугался. Думали, что взрыв на шахте, потому что я на Сухой Балке живу, думала, что где-то рядом там.
Сидел за компьютером, первый этаж, представляете, монитор влево-вправо, влево-вправо, и остановилась. Я вообще в шахте работаю, я знаю, как оно трусит. Это неестественно. Потому что волны должны быть от землетрясения, оно волновое. А такое ощущение было, как будто села камера, только клац и все.
Через незрозумілі хитання люди почали телефонувати до служби порятунку. Надзвичайники додають, протягом 30 хвилин надійшло понад 300 дзвінків з питаннями, що саме відбувається.
Больше всего звонков было, что произошел какой-то как бы толчок, как думали жители города, что это взрыв, думали, что может на шахтах где-то. Обзвонили все промышленные объекты, шахты, чтобы уточнили, нету никакой ли аварии на шахтах. Везде получили ответ, что нету.
Люди боялися, що промислове місто може перетворитися на руїни, та все обійшлося.
Сразу я набрал сейсмологическую станцию Автономной Республики Крым, которая занимается землетрясениями. Они подтвердили, что в 00 часов 16 минут 34 секунды в районе нашего города произошел толчок где-то приблизительно 4,5-5 баллов по шкале Рихтера. На это была природная причина. Патрулировали по городу, сделали объезд. Наши подразделения выехали по районам, сделали объезд всех высотных зданий, смотрели, чтобы не было никаких разрушений, чтобы жертв не было.
2 роки тому у Кривому Розі вже траплявся подібний землетрус.
За последних 7 лет у нас в городе участились случаи подобного характера. С чем это связано? О том, что город развивается, промышленный. Ведем такое наблюдение о том, что последние случаи Ну, имеют такой вот двух-трехлетний характер их периодического проявления. И тот анализ, который мы проводим, то говорит о том, что данные по эпицентры образовываются вне города Кривого Рога.
У місті вивчають підземні пустоти та покинуті шахти, аби запобігти техногенним катастрофам. Чи повториться землетрус найближчим часом і які наслідки можуть бути наступного разу, фахівці не беруться казати. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Пластик – один із сучасних матеріалів, який надає безліч можливостей людству. Однак саме він є найбільш поширеним сміттям у світі, бо забруднює не тільки землю, а й воду. У моря та океани щорічно потрапляє близько 500 тисяч тонн пластикових відходів.
Over the years, the garbage breaks down into ever.
Щоб їх позбутися, 19-річний Боян Слат запропонував власний проєкт очищення океанських вод.
You don't see a lot of bed bugs.
Хлопець розробив оригінальну систему загороджень. Споруда діятиме як велика вирва, поглинаючи воду та сміття. Розташовані під кутом бонові пристрої направлятимуть пластик до спецплатформи, де він сортуватиметься, фільтруватиметься та зберігатиметься для подальшої утилізації. До речі, таке устаткування абсолютно екологічне. Щоб рухатися, системі достатньо енергії сонця, течій та хвиль. У січні 2013 року молодий винахідник Боян Слат організував і власний фонд з очищення океану, який втілює його ідею у життя.
Tell me we can't clean this up together. Thank you very much.
Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Право на тишу. Мешканці села Діброва та селища Черкаського втомилися від гуркоту і деренчання. Всьому виною гранітний кар'єр, який зненацька запрацював майже місяць тому, та військовий полігон, що впритул наблизився до помешкань. Яке воно життя із галасливими сусідами – наша наступна розповідь.
Приблизительно за этими елками находятся огневые позиции. От этой огневой позиции до домов 700-800 метров.
Так близько до житлових будинків військові підібралися майже місяць тому. З того часу усе селище вимушено живе за новим розпорядком.
Начинается с 8 утра и продолжается в течение всего дня. Ребенок толком не заснет, Если заснет, то просыпается от взрывов или срабатывающей сигнализации машин.
Видно было, как летят снаряды прямо в квартире. Окна дребезжат, хотя новые вроде бы окна, все стоит, и шторы ходуном, люстра качается, ходуном ходит, когда вот эти взрывы, это все дребезжит, все трясется, дом вот-вот-вот-вот, или лопнет, того и жди, или стекло выпадет, или еще что-нибудь.
Військові навчання для Черкаського справа звична. Вони проходять виключно на полігонах. Цього ж разу, скаржаться жителі, вояки відступили від правил та стріляють прямо за житловими будинками.
Стрельба ведется не с позиций, где они должны стрелять, а прямо с парка чуть-чуть вытащили немножко солярки, чтобы много не расходовать. И прямо с позиции поливают. Четыре ствола стоят. И вот они тым-тым-тым-тым. И пошел вот так вот, безостановочно. Сегодня, может, ввиду того, что министра ждут, может, поэтому они утихли. А с утра, как положено, 8:00, первый выстрел и пошел.
Поряд з місцем стрільби дитячий садок, школа та лікарня. Від вібрацій у дитсадку впало і розбилось величезне дзеркало. Військові тоді лише плечима знизали, мовляв, було погано закріплене.
Стрельба ведется с темпом 10 секунд, 19 секунд. Ну, разно. Мы хронометрировали. Ребенку необходимо сделать укол в вену. Через темпом 10 секунд выстрел, идут взрывы. Здание медицинского учреждения, оно здесь на карте обозначено, вибрирует.
Мешканці кажуть, військові тут облаштували такий собі полігон для знищення боєприпасів. І не лише зі своєї частини.
Фуры подъезжают, ну, шаланды, как мы называем, с боеприпасами туда, к нам на склады, а потом их привозят сюда. И идет в первую очередь уничтожение боеприпасов. Потому что возить в Павлоград, видимо, это накладно. То есть это не учение. Учение, когда человек учит стрелять, а не просто сжечь боеприпас.
Військовики із журналістами спілкуватися відмовилися, утім скаржникам пообіцяли, перенесуть позиції подалі від житлових будинків.
Я попрошу меня пока не снимать.
Я разговаривал сейчас с командиром бригады. Командующий корпусом запретил с сегодняшнего дня, с этого времени ведение стрельб с этих позиций.
Обіцянки військові дотримували недовго. Після нетривалого затишшя стрілянина у Черкаському розпочалася знову.
Залпом! Вогонь!
По один бік хури, по інший – мешканці Діброви. На такий вимушений крок людей підштовхнуло сусідство з гранітним кар'єром. Місяць тому там почали підривні роботи. Жителі скаржаться, від шуму дробильних машин трясуться вікна, надокучає і пил, що летить на городи та будинки.
Пиляка, гуркотня, ось 10 часов ночі, а машини такі п'ятиоски йдуть. Тонн по 50 грузу. А асфальт який? Що це за асфальт? Пиляка вся йде сюди, гуркотня. Це ж машина така, як хата завбільшки.
Таке сусідство, кажуть експерти, вкрай небезпечне для здоров'я.
Это пыль, которая достаточно токсична. Вскрытие гранитных толщ может приводить к повышенной эманации радона. Радон – это газ, он без цвета, без запаха, но это радиоактивный газ, который имеет альфа-излучение. И при вдыхании этого газа это прямая угроза появления соматических мутаций, которые приводят к раку легких.
Від кар'єра до найближчих будинків лише 300 метрів, говорять люди. Це попри встановлену держтехнаглядом відстань не менш ніж пів кілометра. До того ж, у межі потрапляють землі лісного фонду та водоохоронна зона річки Дніпро.
Согласно заключению Горного института, класс другий, санитарно-захисна зона 500 метров. То есть у нас в санитарно-захисную зону 500 метров попадают дома.
Санитарная зона может быть уменьшена, если проведен целый ряд исследований на протяжении всех сезонов года. В данном случае 500 метров попадают жилые дома, в которых проживает население. Должна быть программа разработана предприятием специальная, либо по отселению жителей из границы санитарно-защитной зоны, либо по созданию специальных систем защиты.
Гранітний кар'єр побудували ще у 70-х роках. У 1993-му через брак фінансування його закрили, а обладнання розібрали на металобрухт. У 2007-му з'явилась компанія «Орендар», яка й отримала дозвіл на роботи. У сільраді кажуть, все цілком законно.
По всем документам карьера разрешительным у них взрывоопасная зона 350 метров. Как был там карьер, так оно на том месте и есть.
Орендарі людям документи показувати відмовляються. Мешканці ж сільському голові на слово не вірять. Кажуть, владі ставати на їхній бік невигідно, адже бюджет сільради на третину, а то й більше складається з відрахувань саме цього видобувного підприємства.
Самый главный у них ответ, что в бюджет от карьера поступают деньги. А то, что гробится все наше, это никому не надо.
Люди не вимагають закриття кар'єра, лише аби дотримувалися санітарно-екологічних норм. Визначили захисну смугу, висадили дерева, встановили пилоуловлювачі та пустили хури не понад будинками, а дорогою за селом.
Дорогу мы уже сделали объездную, не по селу. Но какие еще вопросы есть? Вчера они уже шли по грунтовой дороге.
Сегодня у них там еще пару мест надо отсыпать, чтобы было удобно машинам. Мы этот вопрос решили.
На сьогоднішній день одвели, пішли вони туди. Ето. Ну, опять же ж, їздили 2 дня по степу, а зараз опять пішли этой дорогою.
Щодо екологічних питань експерт радить шукати правди у природоохоронній прокуратурі.
Они должны направить официальный запрос в природоохранную прокуратуру, межрайонную природоохранную прокуратуру. И тогда прокуратура назначит проверку, привлечет специалистов, в лаборатории будет проведено специальное исследование, специалисты изучат всю документацию, имеется ли это природоохранная разрешительная документация у этой организации, которая проводит работы, или ее нет.
На гучне сусідство, чи то військова частина, чи підприємство, можна знайти управу. Головне – це терпіння та колективність, бо у таких питаннях один у полі навряд чи воїн. Купальний сезон 2013 у Дніпропетровську стартував 1 червня. Офіційно у місті дозволено відпочивати лише на Комсомольському, Воронцовському та Придніпровському пляжах. Однак, забувши про попередження фахівців, городяни кинулися до усіх без винятку водойм. І на сьогодні уже відкрито відлік жертв водних процедур. Мова про смертельно небезпечні хвороби, які можна підхопити, лише занурившись у воду.
Я не придала этому значения. Просто-напросто, когда уже моча у меня потемнела и поднялась температура, тогда да. Я забила панику, пошла в поликлинику.
Але до цього без паніки жінка плавала у Червонокам'янському кар'єрі, хоча на березі у кількох місцях висять таблички з табу на купання.
А вы ее читали? Да. И? Сделала вывод только сейчас.
Висновки зробили й лікарі. У жінки лептоспіроз. Купання у кар'єрі для Марії закінчилося цим смертельно небезпечним інфекційним захворюванням. Воно вражає печінку, нирки та м'язи на ногах. Можливі летальні випадки. У тому, щоб мікроб потрапив до організму з води, у лікарів жодних сумнівів.
Основными механизмами инфицирования в данном случае это было купание в водоеме, который, вероятно, был инфицирован лептоспирой.
Микротравмы на нижних конечностях, ссадины, почесы, расчесы. Это вот характерно. И через эти расчесы идет проникновение лептоспир в организм человека.
На лептоспіроз люди хворіють частіше влітку, коли відпочивають на воді. При цьому самі створюють умови для зараження. Купи сміття, залишені на берегах, приваблюють пацюків. Червонокам'янський кар'єр – класичний приклад.
Народ начинает выезжать на отдых, купается в неотведенных местах, в которых имеются грызуны. То есть переносчиком данного заболевания могут являться собаки, ондатры, крысы, мыши, которые выделяют в окружающую среду с фекалиями лептоспиры, которые вызывают данное заболевание.
Перші симптоми лептоспірозу – слабкість, біль у м'язах та підвищена температура, схожі на грип, тому хворі не поспішають до лікаря.
Це захворювання, воно важко, до речі, піддається лікуванню. Локалізація лептоспір дуже специфічна в організмі, і туди важко поступають лікарські речовини, засоби, що ускладнює дію на антибіотиків, скажімо, на сам збудник.
Попри реальну загрозу здоров'ю, місцеві купаються самі та приводять малечу, а заборону на водні процедури ніби не бачать.
Знаете ли вы, что здесь купаться запрещено?
Нет, не знаю. А здесь не написано нигде.
Видели вот это объявление «Купаться заборонено»?
А, я плохо <laughs> вижу, нет, у меня проблема со зрением. Нет. Ну, я не боюсь.
Ті ж, хто бачить, відверто їх ігнорують. Вважають, що вода у кар'єрі не гірша за інші пляжі. Кажуть, усе життя купалися і купатися будуть. Але, почувши про випадок із лептоспірозом, чомусь сміливість втрачають.
Приму к сведению. Дай бог, чтобы вы сделали сюжет, и все об этом узнали, какая здесь может быть опасная опасность, скажем так, нас поджидает.
Вы мне сообщили, я теперь не буду купаться.
Найпростіше заразитися лептоспірозом у водоймі, де немає течії, пояснюють епідеміологи. Червонокам'янське озеро одне з таких, але не єдине. Схожий котлован облюбували для відпочинку і мешканці Клочко. Навколо промислові підприємства, а зі зливника осередку щурів у так зване озеро разом з водою стікає вуличний бруд та фекалії пацюків. Ризик підхопити збудника лептоспірозу надвисокий.
Рядом здесь мебельная есть фабрика, сбрасывает иногда. Бывает такой жирок некрасивый. Но вот это сейчас она намного чистее вода, потому что дождик был.
На шляху до цього неофіційного пляжу висять два попередження – купатися заборонено, які не побачить хіба що сліпий, але місцеві ними нехтують. Мовляв, котре лихо менше, те й обирають.
Я считаю, что вода лучше, чем в Днепре. А где еще купаться? Подскажите тогда, где купаться?
Якщо біля двох попередніх водойм хоча б висять таблички, то на березі Краснопільського резервуара промислових відходів, популярного серед городян, жодної літери про небезпеку. Купи побутового сміття в очереті теж мовчазливо попереджають, підхопити інфекцію можна при першому запливі.
Першение, заложило горло, болит голова. И по запаху, и по вы сами это все ощутили. В общем-то, это щелочная, кислотная какая-то среда.
У відвідувачів офіційних пляжів, цьогоріч їх у місті три – Комсомольський, Воронцовський та Придніпровський, шанси підхопити збудника лептоспірозу практично нульові, запевняють у міській СЕС.
Официальные пляжи, там риск высокий. Городские пляжи расчищены от листвы, от камышей, там проточная вода. Так как там проводится лабораторный контроль санэпидслужбой, то Вот по данным лабораторного контроля вода соответствует нормативным требованиям.
Лікарі кажуть, уберегтися від страшної інфекції так само просто, як і підхопити. Вони радять не купатися поблизу місць, де є склади чи звалища, отже і помешкання щурів, переносників хвороби. А перед зануренням у воду слід закривати рани на тілі або взагалі утримуватись від водних процедур. Марія, перша жертва лептоспірозу у цьому купальному сезоні, закарбувала собі на носі ще одне правило.
Нужно обращать внимание на надписи. Если запрещено купаться, то купаться нельзя. Если запрещено, значит, запрещено не просто так.
Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства, водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.